Всім привіт. Е, Пройшов всі глави, забрав все, м, виконав останнє, останнє завдання і <clears throat> отримав безкоштовну коробку. Ну, далі проходити мені вже не потрібно. А ще хотів з вами чимось поділитись. Напевно, ніхто з вас цього не бачив. Зверніть увагу на її обличчя, на глаз, на рот. Буквально трішки почекати. Ха-ха, моргнуло. <laughs> Напевно, ніхто цього не знав. <laughs> Прикольно. Я вперше як побачив, думав, мене проглючило. <laughs> Передивився ще раз, потім таке. Отже, що там нам? Ну, таке собі. Срібло. Дякую. Такий невеликий відосик.